Я тут скажу іншим чином. Чи планувалася росіянцями трійка мечів, тобто людські жертви? Да. Тобто, да, це е, спрямовані удари для того, щоб завдати більше шкоди цивільного нас-, цивільному населенню. Це буквально такий, да, тероризм. Піднімуть якусь тему. А, знову, знову, як ми, так, ми такого подібного роду прецеденти вже бачили. Тобто є прецедент, за рахунок якого спірна тема, як, до якої мало хто схиляється, наприклад, в Європі чи в Америці, стане темою для повернення знову обговорення і доцільності зрушення якихось процесів, да, пов'язаних із королем мечів. Тобто, там, умовно кажучи, поки не відбувся прецедент з наступом на Харківську область, нам не дозволяли бити по території Р Ф. Прецедент стався, дозвіл дали. Тобто тут от ми повернемося до обговорення і зрушення з мертвої точки якоїсь застарілої теми, на яку нам казали ні-ні-ні, ніколи, а тепер, типу, будуть казати, ну, да, прецедент є, треба щось робити. Типу, щось отакого плану. У мене прямого зв'язку із днем народженням е- Залужного немає. У мене випадає планування, яке, е, яке, я так розумію, е, ну, планування ракетного удару було. Воно було до кінця розтягнуто плюс-мінус у часовому діапазоні. Бо в мене до того у ефірах випадало, що обстріл, скоріше за все, станеться ближче до середини, плюс-мінус липня. Тобто от воно, вони вже планували обстріл. Питання було у даті, на яку вони затвердять цей обстріл. І це не зовсім пов'язано з днем народження Залужного. М- Так, причому завдяки ньому, скоріше за все, кудись зрушиться якесь питання ресурсів, пов'язане з нашими там домовленості з Британією. Тобто його робота як посла буде нам приносити якийсь ресурс, як державі. І ще планують, і ще планують, а, і ще щось коригують, а, тому що важка ноша. Щось не все так, ну, мабуть, там влаштовуючи в якихось пунктах. От коли докоригують, от коли воно перестане бути важкою ношею, тоді і підпишуть. Ну, скажімо так, не гірше. Це вже добре. Ну, плюс-мінус мене, мене випадає, що плюс-мінус десь так, я, я, як воно і було.
Це, скоріше за все, якась процедура, бо карта світ. Я так розумію, що це якась, ну, я не знаю, політична, важлива процедура. Вона мала би бути. У мене прямого зв'язку з Україною, ну, щоб він саме поїхав із-за України, чи говорити конкретно про Україну, ні, в мене не випадає. Розмова, скоріше за все, якогось формату була, але це, ну, ми не є причиною цього візиту. М, нічого нового, ну, буквально, бо в шут випав перевернутий в мене, нічого нового. Питання все те саме, як вийти з підвішеного стану, і питання про війну. Тобто Орбан зараз займає а, позицію такого медіа-ганца, який їзде, збирає, говорить, пропонує, слухає думку, привозить назад. Ну, коротше, такий собі зборник інформації. Ну, те ж саме. Ну, типу, до Китаю він поїхав по тій самій причині. Він зараз по- по- поповза по світу саме із цієї причини. Збір, передача інформації. Може бути поставлений у якісь, у якісь рамки, але навряд чи втратить посаду. М, так, перепланування бюджету десь до мілітарі зараз вивчають, які суми потрібно, потрібно виділити на військову оборонну промисловість. І я би не сказала, що щось грандіозно нове. Якщо чесно, із того, що в мене випадає, я про це казала. Знову будемо обговорювати, що ми члени в членах, за членами в членах і отримаємо членство від членів. Ну, оця, коротше, вся фігня. У липні не впевнена, десь до осені, скоріше за все так, а прямо у липні не впевнена. Вивчення воно і не закінчується, бо правосуддя. Вивчення не закінчується. А, от, якісь тискові моменти і збирання з цього приводу інформації для того, щоб зробити вісімку мечів, тобто обмеження, воно нікуди не дівається. Та результат ми будемо мати менше, ніж нам би хотілося. М, Вежу та правосуддя, буквально. Тобто о, домовленості в політичному ключі, підписання договорів і цю всю історію, ну і руйнівні дії, руйнівні дії Р Ф, війну і так далі, тому подібне. Щось грандіозне історичне, тому що вищий суд. Про щось домовився Лука особисто, я так розумію. Ну, він давно мітив на якісь п'ятдесят на п'ятдесят з Китаєм, як певні об'єднання альтернативні, да, окрім Ерефії, бо Лука занадто хитрий. І прибули вони для, по-перше, з якоюсь ресурсною метою, по-друге, якраз по тузу мечів, тобто щось пов'язане напряму з військовою історією. Я не скажу, що це прям якісь там підготовки до нападів або якоїсь такої штуки. Ні, це пов'язане з якимись новими домовленостями, які відбулися між а, Лукою та Сі.
В якійсь незначній кількості, скоріше за все, так. Але інформація про по них буде по верховній жриці. Коротше, хрен ми з вами що дізнаємось. М, так, так, він шукає якихось варіантів, біль, більш того, він про це відкрито заявляє у медіапросторі. Прямо або завуальовано. М, так, якісь, скоріше за все, ресурсні зобов'язання дійсно уже обговорили і навіть домовилися. М, мають обговорити розвитки дій, розвитки подій, бо у нас зв'язка а, трійки жезлів і колеса фортуни. Ми маємо з тобою поговорити про варіанти, про якісь розвитку подій. п'ятдесят на п'ятдесят. Вони намагаються реально щось вигадати, щось планують, але поки дієвих якихось штук вони вигадати не можуть, так, щоб їм не прийшла дев'ятка мечів. Тобто, коротше, варіантів у них помсти не так багато, якими б вони могли не перетнути межу. М, Є певні напруження із Кулебою, і не тільки з Кулебою. Тому, да, скоріше за все, ми в цілому побачимо і зараз, і до кінця літа, і протягом осені ми будемо бачити гучні е, зняття і зміни. М, Не скрізь. Міс- місцями дійсно будуть, але у нас ціль же не зовсім та, тому ми будемо обирати в ціль більш військово-практичні об'єкти, ніж енергетичні. М, Не все гладко у Туреччині з платформою миру, щось у них іде у цьому напрямку не зовсім, не зовсім окей. І фінал у мене взагалі випадає п'ятірка мечів, тобто я не впевнена, що вони, коротше, вообще зберуть когось, чи зберуться, чи, ну, щось, щось не так у них з їхнім планом. Якась тіньова співпраця, скоріше за все, залишиться, але вона буде е, більш складною, тому що перевернуті закохані. Да, якась тіньова співпраця, да, але це тепер не так, мабуть, не так масштабно, не так відкрито і з більшим головніком для Ерефії. Враховуючи ж те, що в мене випадає зірка на це питання, дуже багато карт води, скоріше за все так. Але ми, я би не впевнена була, що саме ми говоримо прямо флот-флот. Щось, що буде заважати жити російському флоту, да, як вид озброєння для води. Оце да.
М, Саме цікаво, що у нас є якісь внутрішні, скоріше за все, чи розробки, чи щось подібне є. Просто ч- чого його використовують в якійсь мінімальній кількості, ну, м, я так розумію, можливо, проблеми з виробництвом чи з якоюсь такою історією. Коротше, у нас щось є. Питання, чому воно чи не дійшло, чи використовується в е, слабкій якійсь формі. Ну, коротше, воно є, та його не використовують у належній кількості. Знову карта ностальгії і правосуддя ще в довісок. Тобто, скоріше за все, домовленості, які були, вони нікуди не подінуться. Воно може трохи видозмінитися, але сама суть їх залишається. Я дивилася тему дефолту. У нас зараз до першого серпня будуть активно шукати можливостей у домовленості для того, щоб не допустити дефолт. І скоріше за все, якщо, звісно, ми не просеремо, є у нас більша кількість е, варіантів, я маю на увазі у відсотках, да, того, що ми не докотимося до дефолту. Але те, що у нас серпень, вересень, скоріше за все, буде супроводжуватися певним скачком курсовим, і все одно буде певний такий кризовий скачок, воно випадає. Тому м, курс у нас, скоріше за все, трохи скокане попливе, да, на, на, на фоні не, не зовсім стабільної економіки. Але у нас є, е, в, ну, у нас є можливість, і вона висока, щоб до, передомовитися з кредиторами і так далі, тому подібне. Для всієї України навряд чи. Ну, дуже вибіркова якась історія може бути, е, але для всієї України в загальному ключі ні. М, да, така ймовірність є, і вона достатньо висока. Достатньо висока, що якщо все буде нормально і у нас буде достатньо ресурсу, який зараз накопичують, то можуть бути певні, певні цікаві військові операції. М, так там же випадало на нього, що є високий ризик кризи у нього по здоров'ю, у Байдена. Є в- ризик кризи, пр- правда. Не, я не впевнена прямо у смерті, але то, що може бути кризовий фізіологічний момент, да, ймовірно.